Так, короче, треба записувати відос. Мгм, добре, треба записувати відос по Майнкрафту. Розкажу, що це було зараз. Почекайте. Е, Це було, короче, вам картинки з нового Карпаркінга два. Карпаркінга два. Вийшов м, Карпаркінг два, ну вже поняли, короче. І що я дуже радий, і завтра я його зніму, вам покажу. Ну, я повністю не буду знімати весь обзор на нього. Ну, це капець. Вийшло, ну, типа, ну, Карпаркінг два, ті самі розробники, які додають обновлення в самий перший Карпаркінг. Це капець, я не знаю, ш- що за такі розробники, я не розумію. Короче, переходимо до рубрики. Короче, е, чого у мене тут? Умоляю. А, воно не хоче. Воно не хоче. О. О, по- почекайте, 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 почекайте. Так, он так. Нормально. А почекайте, тут мені треба зробити. От так і он так. Все, нормально. Чо? А, ага. До вас, е, для вас одна секунда, для мене пів. Короче, все. Для мене реально це од- півгодини було. Та ні, не було для мене це півгодини. Мяу. Кстати, як я тут зупинився, підпишись на канал і постав лайк. Нічого не знаю, а, а то я не буду, а то Марко не буде знімати відео для вас. Угу. Два дня. І ви не побачите, що там Марко казав? Я казав, що вийшов е, Карпаркінг два. Ну, ось. Він е, для вас не буде е, зні- е, знімати Карпаркінг два. Ви поняли? Чи ні? Як не ви поставите лайк, то не буде Карпаркінга два. Все. Поставте лайк. Я погнав. Короче, е, ти тут е, мені казав, що. Що відпаля? Йоханий бабах. Що так паля? Не знаю ш- нічого. Бляшка. Короче, я вже зайшов. Опа, як, якраз день на, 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 починається. Кстати, я вроде бы вам не показував, але у мене є вже другий поверх. Вроде бы, як я вам не показував. Кріпірурка. Ну і так, і короче, я забув вам сказати. Я давно не знімав відео, і за цей весь час е, у мене багато чого змінилось. Кріпер, добрий день. Ой.
І, кстати, я сам е, в сам Майнкрафт не заходив десь два дня. Так. О, кстати, у мене вже броня, короче, є золота. Ну, я, короче, просто не ходив. Кстати, у мене тут овечки є. Я зробив вже ферму. Ну, як ферму? Наполовину. Ти де? Непонятно. А ну, почекайте. І ляп. Ні. Короче, що я хочу зробити сьогодні? Я вам вроде би не показував. А, а, ага. Тут є, е, тут, короче, у мене два рази зірвався кріпер в тому самому. І тут є шахта. Почекайте, зараз я вам покажу, тільки дуже обережно. Опа, а там кріпер. Ем. Повезло, повезло. О, бляху, це мені повезло, я не можу. Це капець, це мені так повезло, що це капець. А, кстати, тут м, мені розірвало дім. І тепер я це все, весь цей дім відстановлюю. Ну, ти ви поняли, короче. Я тут роблю е, к, е, дах. Це капець, як мені повезло, я не можу. Кстати, ось, ви вже, короче, могли побачити. Ну, короче, я не буду. Е, йой, я, я, мені тут страшно, коли я тут ходжу. Мені дуже страшно. Не дай Бог туди провалитись і все, це вже капець. Там капець. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Тікаємо. Не тікаємо. Добрий день. Залізною мотигою тебе. Короче, що ми сьогодні будемо знімати? Нічого. Та добре, будем, будем, будем. І, кстати, я не знаю, що будем делать. Е, короче, я не придумав, що ми будемо знімати. Ну, напевно, я знаю. Ну, або я не знаю. Я не знаю. Я, напевно, реально не знаю, що ми будемо робити. Ну, це просто румтур. Просто румтур не буде. Кстати, тут, е, тут у мене раз кріпер зірвався. Я це забув забрати. Ну, це, типу, я не знаю, що це таке, типу. А, стой, давайте попробуємо, типу, щось. А для цього, а що треба зробити? Добре, краситель у мене буде, краситель є у мене. Мені, а, мені треба шерсті, добре, все, як шерсті, то шерсті. А, кстати, я придумав, що ми сьогодні, короче, будемо, е, як, як он це? Як користуватися е, верстаком.
Відійди. Збуде з тебе м'ясо все. Та йой. Та все, мені я так думаю, я думаю, мені стане. Іди сюди. Так тебе треба. О, кстати, ти тут мені. О, почекай, дай мені, дай, дай мені оце. Оп. Я не хочу тебе вбивати і не хочу. Ну, блін, я що з тебе надурив? Yes. Я убийца. Я убийца, я убийца, я убийца. А, кстати, мені, короче, треба поїсти. Ну там. Погнали. Ну так. Ну капець. Бип. Бип. Так. Мама. І тепер мені зараз. Ой, чого так не можна? Я тут шерсть. Яку шерсть? Що я говорю? Яку шерсть? О, кстати, оце мені й треба. Що мені там ще треба? Ну, добре, давайте. Коротше, я не знаю, на що я все зробив. Почекайте. Мгм. Мгм. Почекайте, почекайте. Ура! А це нащо? Прикольно. Ні, ну, давайте таке. Все, типа, а ну почекайте. Нічого собі, ё-моё, де це поставити? Можна в воздухі? Реально в воздусі, в воздуху можна? Воно ще рухається, ё-моё, я цього не знав реально. Почекайте, я хочу подивитися одне, чи у мене є якісь квіти. О, та у мене якраз є які... о- о- одна квітка. М, Мені треба з неї зробити, коротше, м, цей, м, як воно називається? Краситель. І взяти зараз он це. Як це взяти?
Ага, все добре. І зараз я хочу попробувати зараз зробити, типа, поставити це і поставити тут. У! Це робоча тема! Це робоча тема, реально. Це робоча тема, йо-моє. Це робоча тема, пацани. Це робоча тема, ура! А, мо- а можна так безконечно? Ні, почекайте, я хочу все поставити, поставити собі інвентар. Як воно у мене. Ага, я, о, значить, це маю покласти. О, он так, я хотів. Ё-моё. А ну почекайте, як це. У, а ну почекайте, у мене ще якийсь краситель є. Ну, давайте вже такий, коротше. Так, треба мені один краситель все зробити. Дайте вже краситель зробити. Так. Та давай вже. Ага. Ну, значить, ми зараз складемо це і, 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 і гн- гнилу плоть. <laughs> Та ви здіваєтесь? Це реально це можна так зробити? Я не можу, я не можу. Я не можу. Е, що будемо, як робити будемо? А давайте, коротше, вон такі штучки. А? А? Ага. М, Ну, не знаю, ну, не знаю, ну, не знаю. Ну, давайте, коротше, так, он так, все. Ну, мені е, е, зразу кажу, мені так не подобається. Ну, нормально. На перший раз підійде. Так, ну, кстати, я сам на, на, не знаю, як я так умудрився придумати, де у мене сходи буде на другий поверх. Ліп- Ай, больно в ноге. Пьосель, посель, пьосель. А, тебе треба покормити, а ти рибу не... Стати, стати. Я зробив тут українське собі ліжко. Почекайте, тут треба собі зробити. Бляха, не туди зайшов. Так, сюди треба. Сюди, сюди, сюди. І оп, тут. Все. Ну, коротше, таке малесеньке відео. Я реально, я реально не придумав, що я буду робити. Ну, можу сказати, я і придумав. Ну там. Так собі. Я придумав, що я буду робити.
І шість. Кстати, в другій серії ми будемо, типа, вон всі, коротше, павкати ставити. м, ку- Дуже багато де захочеш. Он тут буде, он тут класти. Коротше, друга серія така буде. О, то ми вже дванадцять хвилин. О, ідеально. Почекайте, я хочу сфоткати тут. Больно в ноге зараз буде. Йоханий, що за фігнюшка. Всем не пока. Всем не пока і не знаю що. О, кстати, якраз. О, то я знаю тепер, ск- як, е, е, скільки має хвилин один день у Майнкрафті. Ідеально, дванадцять хвилин. Ні, давайте почекаємо і будемо знати скільки. Ану, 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 ану. Ну, тільки я знаю, що ми е, зразу, ем, е, коли розсвіт. Ем, сонце появлялося в десь там е, в д- в восьмій годині. <laughs> Та які восьмій годині? Ой. Чекаємо. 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 Так, зараз має. Це ще не ніч. Та ніч можна сказати. А ну почекайте. Так, все. І м, в ніч в Майнкрафті. Е, я, кстати, вас бачу. Я тепер не бачу, а не бачу. І, і все, можете мене тут бачити. Вон тут. Коротше, ніч триває в Майнкрафті тринадцять хвилин, бо я десь там точно зупиняв відео. Угу. Так що всім пока! Пока! Почекайте, хочу зробити. Що? Хто? Кріпер! Зірви мене. Йомай, все, зірвав. Всім.